Дійсно, минулого тижня наша волонтерська група Народної самооборони здійснила 14-ту поїздку в зону бойових дій. Ми були цього разу від Сєвєродонецька, там, де є місце, скажімо, дислокації і можливість розвантажити привезену допомогу. Роз'їхали з чотирьох напрямків. Я був особисто в напрямку Щастя, Станиця Луганська, тобто спілкувалися з хлопцями і батальйону Львів, які стоять на передньому блокпості, які є найближчим до тих, які обстрілюються. Фактично щоночі теж обстрілюється цей блокпост. Дуже важливо сьогодні, якщо говорити про матеріальні речі, це оптичні пристрої. Це йдеться і про прилади нічного бачення, і про тепловізори, і про біноклі хорошої якості, бо і як напереді, так і, скажімо, в близьких районах дуже багато так званих розвідувально-диверсійних груп ворога, які ходять, ну, знаємо, що це не просто розвідка, це вони закладають і фугаси. Знаємо про нещасні випадки і підривання і цивільних, і військових, і волонтерів, зокрема. Ось, бо дійсно, скажімо, сьогодні сил, щоб встерегти весь там, лінію кордону, наприклад, чи дорогу, яка йде попри лінію кордону, чи попри території, які контролюються бойовиками, ну, їх там сьогодні бракує. В таку погоду, коли ми були тиждень тому, теж така була спека на сході, дуже стає питання з водою, питною водою, бо далеко не всі живуть біля населених пунктів, є підрозділи, які мають бути віддалені, ну, відповідно, там, доступу до криниці, до джерела там, чи до якогось водопостачання не у всіх підрозділах є, хоча вже наші, скажімо так, хлопці, вони облаштувалися, звичайно, і цей побут у них теж якось вирішується питання. Ну і знову ж, погода, відповідно, якщо говорити про медикаменти, тут мають бути медикаменти, які стосуються з допомогою там проти, скажімо, шлункових різних захворювань, ну, бо ми розуміємо, що продукти є, але на такі ж рівні теж можуть псуватися, відповідно, треба такі речі. Ось, і відповідно, якщо говорити про речі якісні по погоді, абсолютно немає проблем з бронежилетами і шоломами. От ми були там по лінії передовій, сьогодні навіть автомобілі, лобове шкло, автомобілі, вони захищають бронежилетами, тому що їх є достатньо, вони є і на бійцях, і там, скажімо, на потрібних, які вони вважають, місцях. Тому з цими речами проблем немає. Так, з формою літньою військовою, на жаль, її немає в потрібній кількості. Знаємо, що міністерство тільки-тільки оголосило тендер, тільки-тільки проводиться там пошиття і закупка, і ми розуміємо, що тут є проблеми також.
Куди львів'янам приносити те, що вони можуть Допомогти?
Я не думаю, що знаю за цей рік часу декілька волонтерських груп, які активно працюють і безпосередньо доставляють допомогу на схід і конкретним підрозділам. Ну, зокрема, Центр забезпечення військових, який є в Народній самообороні, це і Шота Руставелі 2, це і Виговського 29, це і Шевченка 350 на Рясне 1 мікрорайоні, на Орлика. Також допомога армії України, це на Наливайка, волонтерська група «Допоможе фронту» в приміщенні головної пошти, та Львівський лицар, це на вулиці Коперніка в палаці Сапєгів. Тобто це ті волонтери, які вже більше року дійсно допомагають.
Це перевірені місця.
І це перевірені, це всі, скажімо, люди, які безпосередньо чи через там нову пошту, через солдатів довезуть, донесуть, доставлять, передадуть вашу допомогу, то, що ви солдатам.
Зараз побутує така думка, що люди стали менше допомагати, втомились, виснажились, все затягнулось. Чи ви теж помічаєте таку тенденцію?
Так, на жаль, дійсно така тенденція є. Якщо говорити про фінанси, а ми, крім речей, там, продуктів, дуже великий список, які потребують солдати і нам замовляють під замовлення запчастин до техніки. От з цим є велика проблема, це і до техніки цивільної, яку ми ж таки там інші волонтери закуповували і передавали. Я говорю про автомобілі, джипи, мікроавтобуси, які потрібні для пересування, а також військової техніки. І от тут, щоб це закупити, потрібні кошти. Ну, ми розуміємо, ті самі оптичні прилади, та сама форма, вона коштує гроші. Для прикладу, наші надходження по самообороні за минулий тиждень, за минулий травень місяць це було декілька тисяч гривень, буквально до 10. Завезли ми на поїздку, там треба, щоб мінімально, скажімо так, забезпечити те, що замовляли бійці, це 150-200 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що цих коштів сьогодні бракує і просимо в борг деяких виробників, постачальників, потім якось просимо хтось, хто їм ці борги покриє. Навіть по тих елементарних продуктах в супермаркеті, а волонтери стоять і наші, і інших колег волонтерських груп, в супермаркетах бачимо те, що наповнення того візочка для солдат, воно зменшилось в рази, навіть в декілька разів. На жаль, така, не скажу, що це апатія, напевно, спроможність львів'ян допомагати, вона значно-значно зменшилася.
Ви вже, напевне, понад рік дуже активно працюєте з волонтерами. Коли була у Львові Ніч гніву, ви зорганізовували тут забезпечення порядку. Чи зменшується кількість людей, які готові допомагати не матеріально, просто прийти, спакувати, постояти з візочком? Чи люди теж збайдужіли, щоб витрачати навіть свій час?
Зараз приємно, скажу речі, от люди звертаються там, чи по Фейсбуку телефонують, а от діти закінчили школу, ну, старшокласники, хотіли би бути волонтерами, допомогти, залучіть, дайте якусь роботу. Тобто приємно, що це навіть звернення батьків, та вони розуміють, що якщо батьки на роботі, не мають можливості в цей час виділити, то діти вже такого віку, що мають і свідомість, і спроможність допомагати. Тому люди відкликаються. Коли звертаємося до людей з проханням допомогти, відкликаються. Чи то розвантажити 20 тонн води, які приїхали, чи то іншу гуманітарну допомогу, чи там 15 тонн якихось продуктів. Тобто тут проблем немає. Говорити, що це щоденна робота, ну так, далеко не всім виходить, хоча більшість наших волонтерів, вони вже системно, дійсно, хтось півроку, хтось рік, там 1, 2, 3 дні в супермаркеті стоять, втрачають час, пояснюють, перескладують продукти, допомагають це все формувати цю допомогу. Тому я би не сказав, що є збайдужіння людей, тобто люди не завжди знають, як можуть бути корисні, а коли вони їх запрошуєш, то тоді люди з радістю відкликаються, бо розуміють, для кого це і для чого це потрібно.